Вітаю вас, шановні пані та панове! Balkanica – велика компанія з багатим досвідом роботи. Вже багато років ми спеціалізуємося на співробітництві з бізнес-партнерами, виробниками продовольчої продукції та пропонуємо товари в роздрібній торгівлі. Наші магазини представлені в різних країнах світу, а головний офіс разом з великим складом знаходиться в місті Хатіві, Іспанія. Цей найбільший склад займає площу понад сім тисяч квадратних метрів. Це забезпечує можливість зберігання багатьох продуктів та напоїв. Безперервно, вчасно та зручно забезпечувати усіх споживачів товарами, пропонуючи різні варіанти доставки або самовивіз. Асортимент товарів Balkanica вражає. Більше ніж п'ять з половиною тисячі товарів різних виробників та категорій, більшість яких є традиційними для балканських країн та Сходу Європи. Це продукти національної кухні Румунії, Болгарії, Польщі, Сербії, Північної Македонії, України та інших. Серед них є солодощі, кисломолочні продукти, ковбаси та м'ясні напівфабрикати, консервація, алкоголь та делікатеси на будь-який смак. Морозильна камера на складі в Хатіві сягає більше ніж трьох тисяч квадратних метрів. Продукти тут зберігаються при контрольованій температурі чотири градуси Цельсія та глибока заморозка мінус вісімнадцять градусів. Магазин Cash and Carry в Іспанії поблизу Мадриду, Барселони, Валенсії та в Хатіві забезпечують потреби роздрібних покупців. Також для них працює інтернет-магазин Balkanica Online, де можна зробити заказ онлайн з доставкою за необхідною адресою. Більше ніж дві тисячі бізнес-партнерів, продуктових магазинів, кафе, ресторанів та інших точок громадського харчування в Іспанії обслуговуються нами на постійній основі, отримуючи свої замовлення кожен тиждень. Ми підтримуємо високі стандарти зберігання та транспортування продукції, щоб товари дійшли до покупця в найкращому вигляді. Ми постійно удосконалюємо сервіс обслуговування, підтримку клієнтів, логістику, методи зберігання та доставку замовлень. Щоб підтримати високий рівень одного з лідерів галузі імпорту харчової продукції з країн Східної Європи Євросоюз. Будьте впевнені, Balkanica – надійний партнер, якому можна довіряти.